І це друга частина, як торгувати на ОТС ринку за нашою стратегією, використовуючи лінії Болінджера. По цій стратегії ми торгуємо на прямих ефірах у YouTube і кожен раз ділимося статистикою. Щойно була трансляція, дивіться, який шикарний результат забрали. І можна гортати дуже багато, адже статистики тут аналогічно дуже-дуже багато. Аналогічно ви можете зайти на YouTube канал, натиснути наживо і подивитися любу трансляцію у записі. Ми зовсім нічого не видаляємо. А трансляції, як бачите, тут дуже багато і продовжувати гортати можна теж дуже багато. Тож давайте не будемо тягнути, вмикаю Болінджер, летимо шукати першу ситуацію і вже на її прикладі повноцінно розбирати суть стратегії. Якщо ви не дивились попереднє відео, нічого страшного немає, я зараз повторно усе коротко розкажу. Переглядаю я абсолютно усі активи, які містять собі ОТС. Тобто це можуть бути і валютні пари, і крипта, і сировини, і відповідно акції також. Гарна ситуація, USD CAD, бачимо зняття рівня, єдине, що відпрацьовує вже без мене. Мабуть, приготую прапорець, тобто час експірації 33:00. І за прапорцем, так як світимось у зелену свічку, на зниження зайшов. Мені треба, аби ми закрилися у червону свічку, і я гарантовано заберу плюсик. В ідеалі, хто дивився попереднє відео, ми завжди заходимо з часом експірації одна хвилинка, рівно одна, по закриттю свічки. Що в нас в цій ситуації присутнє? Бачимо чітко сформований максимум, позначив його відповідно рівнем. Також бачимо імпульсивний ріст, дві великі об'ємні свічки і друга свічка торкається Болінджера. Цього нам більше ніж достатньо, аби зайти у ситуацію та спробувати її відпрацювати. Бачимо шикарне відпрацювання і забираємо перший плюсик, адже у нас формується червона свічка. Ще раз повторюю, зазвичай ми заходимо на одну хвилинку. Тобто в ідеалі, якби ми вчасно побачили ситуацію, ми мали зайти ось тут, по закриттю цієї свічки або ж по відкриттю ось цієї. Але в будь-якому випадку тут забирали би плюсик. Перший плюсик є, летимо далі. Також гарно виглядає ЧХФ NOK, і давайте розглянемо його трішки детальніше. Якщо дивитися на хвилинному таймфреймі, позначаю рівень по тілу, нам треба падати ще нижче. П'ятихвилинний таймфрейм, позначаю рівень по тілу, зачасту я так роблю, і нам залишається буквально трішечки, аби його повноцінно зняти. Час експірації одна хвилинка, я собі приготувався, якщо ми знімаємо рівень, буду заходити рівно на одну хвилинку вверх. Зайшов. Аналогічно бачимо, що ціна торкається Болінджера як першою свічкою, так і другою. Також у нас є зняття цього рівня та імпульсивний підхід без корекцій. Очікую формування зеленої свічки, ще 30 секундочок залишається. Мені потрібно, аби ця свічка формувалася у зелену, я буду забирати плюсик. По таймінгам то також непогано. Таймінги — це закриття 5-хвилинної свічі, тобто остання хвилинка, 20 секунд залишається до закриття. І також хорошим таймінгом для мене буде це наступна хвилинка після закриття, тобто 36. Зараз у нас буде закриття 35-ї, я готую собі 200 доларів. Так як закриваємось у червону свічку, буду заходити повторно рівно на одну хвилинку вверх.
Торгую я строго за прописаним money ризик менеджментом. Дана ситуація мені більше ніж імпонує. Рівень ми зняли, Болінджера торкалися, таймінги хороші, тож я готовий тут брати перекриття. А найнадійніший money ризик менеджмент ви можете знайти у каналі навчання за посиланням. А наш money ризик менеджмент ви можете знайти за посиланням під цим відео. Money Risk Management. Натиснули, ознайомилися і будете в курсі усього. 20 секундочок у нас залишається до відпрацювання. Очікуємо. 3 секундочки і забираємо впевнений другий плюсик. У нас формується знову зелена свічка, другий плюс є, плюс 384 долари є. Не забуваю повернути суму до початкової, у мене це наразі 100 доларів, і лечу одразу шукати наступну ситуацію. КС може дати нам ситуацію, спрацював в мене алерт, чи долетить до Болінджера, 3 секунди, 2, 1, ні, не долітає. І хотів вам показати ситуацію, в яку не варто заходити. Які ситуації нам не подобаються, які ми пропускаємо. Для прикладу, біткоін ETF. Хтось міг би позначити собі ось цей свінг як за рівень, тобто є сформований лой. Ось таким чином. Бачимо, що у нас також є імпульсивний підхід, червоні свічки, залізли на Болінджер, зняли рівень і продовжуємо просто падати. Чому ж так відбувається? В першу чергу ми не заходимо від ось таких рівнів. Це не є рівнем, це є просто сформований свінг, і він не має в собі ніякої сили. В ідеалі рівень, який тестили хоча б декілька разів. Для прикладу, ось тут бачимо, тестили ми раз, тестили два, тестили три, це буде сильний рівень. Це ж банально сформований свінг, він для нас не цікавий. Тому такі ситуації ми пропускаємо. Гарна ситуація, USD EGP, готуюся заходити. У нас є зняття максимумів, можливо, знімемо ще вище сформовані максимуми. По закриттю цієї свічки рівно на одну хвилинку на зниження я приготувався заходити. 2 секунди і зайшов. Бачимо, що ми зняли одразу два максимуми, ось цей та ось цей. Що мені тут подобається, що мені тут не подобається. 5-хвилинний таймфрейм, бачимо, що є багато сформованих максимумів вище. Для прикладу, ось цей максимум, ось цей максимум, до яких ми можемо пробиватися і продовжувати летіти. Але ми вже зняли два максимуми, тут рівень суперовий, тестили ось тут, тестили ось тут. Цей рівень також зняли, тож мене усе влаштовує. 2 секундочки, шикарна реакція на зниження, 76 доларів чистими. Фіксую профіт, лечу шукати наступну ситуацію. Ще раз повторюю, що кожен день ми торгуємо за цією стратегією у прямому ефірі, тож ти можеш просто долучитися до ефіру, подивитися, спробувати на демо, попрактикуватися з нами та й зрозуміти, чи взагалі тобі це цікаво. Ще один приклад ситуації, в яку не варто було заходити. Давайте покажу. Хтось може собі позначити ось це як за сформований рівень, тому що це є максимум і бачить відповідно імпульсивний ріст, дотик до Болінджера, зняття даного рівня, а ціна продовжує просто рости. Чому? Тому що рівень надто слабкий і є багато формацій вище.
Ми полетіли до ось цих максимумів, вже вище нічого сформованого немає, відповідно відпрацьовувати цікавіше. Хоча на 5М, якщо ми зменшимо графік, бачимо, що вище все ще є багато формацій. Але локально хоча б вже ніяких максимумів у нас немає. Є повноцінне зняття, але Болінджера ми тут не торкаємося, відповідно ситуація для нас не актуальна. Може сформуватися гарна ситуація по єврохуфу. У нас є тут сильний сформований рівень, давайте його позначимо. Фактично ціна рухалася в ось такому боковику, де від нижніх границь ми кожен раз давали реакцію на підвищення. Тож рівень суперовий, але Болінджера ми наразі не торкаємося. Надто слабо виглядає, тому заходити я тут не спішу, хоча таймінги вже є приємні. П'ятихвилинний таймфрейм, бачимо, що також є формації нижче. В ідеалі було би провалитися до цього мінімума. Також бачимо, що його неодноразово ми тестили. Як ось тут був підхід, так ось тут ми торкнулися, дали реакцію вверх, так і ось тут ми мали два дотики формування подвійного дна. Вертаюся на хвилинний таймфрейм та цікаво, чи буде дотик по Болінджеру прямо зараз. 5 секунд залишається, але ні, наразі виглядає так, що до Болінджера буде долетіти дуже важко, тож ситуація для мене не актуальна і я її пропускаю. Хоча по таймінгам тут суперово, п'ятихвилинка, бачимо, закривається фактично повнотілою і в якийсь відкат, якусь реакцію від цього рівня було би цікаво побачити. Але Болінджер слабкий, без нього я не заходжу, я лечу дивитися далі. Аналогічно Pfizer, бачимо імпульсивний ріст, але Болінджера ми не торкаємося, тож ситуація для мене не цікава. На жаль, це ринок, і тут також буває, що ситуацій банально немає. Може навіть таке бути, що гортаєш ось так 20 хвилин, 30 хвилин, а ситуацій просто немає. Але це не грає ролі, коли статистика показує плюси. McDonald's ОТС може дати ще одну торгову ситуацію. Давайте позначимо рівень, він не є найкращий, тому що він достатньо локальний. І знову ж таки це просто сформований максимум. Що мені подобається, те, що вище у нас немає ніяких формацій. Тобто зараз ми оновлюємо наш максимум, але це не є такий сильний рівень, як хотілося б. Якщо ми торкнемося Болінджера, буду готовий заходити рівно на одну хвилинку вниз. Але бачу, що волатильності тут не вистачає і ми не долітаємо. USDJPY також може намалювати нам гарну ситуацію. Давайте подивимося п'ятихвилинку та позначимо собі рівень, після зняття якого нам буде цікаво заходити. Треба нам провалитися нижче і в ідеалі торкнутися Болінджера, бо наразі ми цього ще не зробили. Кидаю алерт, будемо спостерігати, наразі не долітаємо. USD ARS може сформувати красиву ситуацію, лише треба торкнутися Болінджера. Давайте також позначимо рівень, ми його фактично вже зняли. Час експірації одна хвилинка, я готуюся по закриттю цієї свічки заходити рівно на хвилинку вниз.
Рівень суперовий, бачимо, що був дотик у нас ось тут. Моментальна реакція, другий раз ось тут і третій раз ось тут. Зараз має бути четвертий раз тесту даного рівня. Ми торкаємося Болінджера, приготувався заходити по закриттю цієї свічки. 3 секунди, 2, 1 і зайшов на зниження рівно на хвилинку. Мені потрібно, аби ми закрилися у червону свічку, і тоді я заберу плюсик, це буде плюс 92 долари чистими. Готую 200 доларів і буду готовий зайти повторно рівно на одну хвилинку вниз. Якщо ж, звісно, закриваємось у зелену свічку. 5 секунд, приготувався повторно зайти на зниження. 2, 1, зайшов рівно на хвилинку вниз. 5-хвилинний таймфрейм, ще раз демонструю вам суперовість цього рівня. Реакція на зниження раз, реакція на зниження 2, реакція на зниження 3, 4 і зараз, відповідно, п'ятий раз ми тестимо даний рівень. 3 секундочки. І бачимо формування червоної свічки, забираємо ще один шикарний плюсик. Профіт з цієї угоди 184 долари чистими, попередня угода на 100 доларів була у мінус, відповідно 84 долари чистими по АРСу ми забрали. В загальному стратегія максимально проста, шукаєте сильний рівень, дивитесь, аби був імпульсивний підхід до цього рівня, його зняття і ціна залазила на Болінджер. Дуже просто. Час експірації одна хвилинка та дотримуватись money ризик менеджменту. Тож усіх буду радий бачити в нашому ком'юніті, воно українською мовою, тут дуже багато статистики, дуже багато відторговуємо. Сьогодні також заходило на новини о 15:30 і забрали ось такий шикарний плюс. Буквально 30 хвилинок ми з вами поторгували, і наш профіт складає 329 доларів за цих 30 хвилин. На мою думку, суперовий результат. Усе, що вам потрібно, якщо ви повний новачок, то це банально практика. Просто навіть перейдіть на демо-рахунок, зайдіть до нас на трансляцію і спробуйте торгувати, використовуючи демо, без ризиків. Тож бажаю усім удачі. Якщо вам подобається відео такого формату, то проявіть максимальну активність, поставте лайк, підпишіться на канал, залиште комент, навіть банально плюсик або ракету в чат, як ми це робимо на трансляціях. Якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково задавайте їх у коментарях, або ж можете звернутися до мене в особисті в Telegram, тоді 100% відповім.